Стрічки — це історія, яка була пов'язана з Авдіївським напрямком, це останні дні Авдіївки і околиць цього міста. Зібрав цю історію воєдину таку Микола Бут, режисер цієї стрічки. Під ваші оплески, будь ласка, я запрошую.
Давайте з першого тоді почнемо. Як довго це тривало, да? Як довго монтувалось? Насправді дуже складно сказати, бо зазвичай, ну, я звик до цього працювати з матеріалом. Я працював дуже багато, дуже багато випусків різних програм і передач, які ви бачили, і які я власне робив. І я доволі чітко розумію вже, скільки мені потрібно часу, залежно від кількості матеріалу. Але я зіштовхнувся з тим, що це матеріал трошки специфічний, і навіть не тому, що він сумбурно знятий, без якоїсь логіки взагалі, часто, ну, тому що зрозуміло чому, тому що такі обставини. А ще й тому, що, ну, доволі важко, по-перше, дивитися, по-друге, ти вже по ходу придумуєш форму цьому. Тобто форма, вона виникає не до, а скоріше після, або, може, навіть в процесі створення. І ти можеш дивитися на якісь кадри, щось побачити, і потім просто тиждень не повертатися до цього, ну, тому що треба якось їх прожити. А потім повертаєшся, ще раз передивляєшся, ще раз, ще раз, ще раз, і вже настільки черствієш, тобі так здається, що обираєш з тих жахливих кадрів ті, які краще. Ну, на жаль, так воно працює. А потім дивишся якісь нові, і ти думаєш, що вже готовий, зараз я наступну історію візьму, і все нормально, бо я ж вже надивився, ти береш іншу історію, знову дивишся, і знову після цього 2 тижні не можеш за це сісти, тому з того, що я планував зібрати десь за місяць, я, мабуть, робив, ну, півроку, може навіть більше. А скільки фінальних версій, це дуже складно вам сказати, бо вони, ну, вони мінімально насправді змінювались. От це те, що ви бачили, вона на там відсотків 85, мабуть, це перша версія і є. Єдине, що ті самі кози, яких вже, мабуть, 121 на даний момент, вони спочатку, вони додалися пізніше до їх.